Слава Христу, дорогі мої друзі, подписчики, любителі сладкого, і хто дуже цікавиться природою, тому що пчоли — це составна часть природи, так само, як ми з вами. Дорогі мої, сьогодні хотілося б проговорити про цікаві вещі. Знаєте, кожен год, напевно, в когось буває, що ну, не пішла сім'я, да? От буває, що підставили матку, або вже пізно, або матка не зовсім продуктивна, і вона, знаєте, не вспіла начервити нового покоління, нового розплоду на зиму, тому що так з осені пускаєш, там підкармлюєш, щоб десь вересень місяць, ну, кінець серпня, начало вересня, десь буває до жовтня, листопад, то буває, що або не вспіває, або матки, як обично, дуже зарання прекращають червити. Я, знаєте, в мене в цьому році теж трохи парадокс. Я десь 80%, напевно, більше, замінив маток. Маток на пасіці. Ну, думаю, все, замінив маток. Отепер попруть пчоли, попруть молодняк, напреться там, вулики будуть тріщати в мене до зими. Але ви знаєте, потім кинувся, дивлюся, щось вони не дуже й тріщать, ці вулики. Ну, думаю, ну мало що, мало. Ну так ще, знаєте, создається вид, ще вересень місяць, создається вигляд, що там ще пчіл море. Але сюди ближче, вже за середину вересня, дивлюся, пчоли менше, менше, подивився розплоду, щось дуже мало. Ви знаєте, в нашій території було дуже мало цього, було дуже мало осадків. Мало осадків, нічого не цвіло, думав, якась, може, глуха кропива, там туди-сюди, пчоли там поперли, щось тащать, є посаблюючий взяток. О, і думаю, все, матка буде бачити цей взяток, потрошки начне. Але не зовсім, ви знаєте, не зовсім. Те, що я сподівався, того не було. Ну, це мені наука буде. І як результат, приходить жовтень, сюди дотягуємо, дивимося, сімейки слабенькі, слабенькі. Є по рамці, по дві, максимум по три рамки пчоли. Це, друзі, це не пчолосім'я. Такі пчоли, пчолосім'я, знаєте, можуть не перезимувати. Задається питання, як сохранити сімейки? Буває, що виписали маток, але якось так з запізненням, не підставляли розплоду, і воно, дивитеся, щось воно, ну, не погнало так, як хотіли б. І думаю, що ж робити? Невеличкі сімейки, і жалко ж пропадуть, а якщо вони ще дві, три там, чи п'ять, задається питання, як їх тоді виходить один виход — об'єднати. Лучше хай пропаде одна, одну сохранеться, якщо її з'єднати. А якщо пустити дві, пропадуть обоє. От, друзі, я вже декілька років Уже в цю пору, от ось сьогодні, да, сьогодні 14 листопада, в нас пішов легенький сніжок. Перший сніжок за осінь пішов, такий легенький-легенький пішов сніжок. Ой, думаю, що о, вже й зима. Вже пора об'єднувати. Чого пора? Тому що, щоб, знаєте, щоб менше літали, вони розльоталися. Я колись об'єднував із зимою, сніг був 5 градусів морозу. Я об'єднував. І нормально, вони собі сидять тихенько, в кучки менше. О, і я їх об'єднував. І так само сьогодні. Я деякі утеплив до кінця, сьогодні обійшов пчіл, пасіку всю втеплив. О, і зараз покажу, як я об'єдную. Хоча в мене був раніше ролик, але багато є задають питання. Вроді мелочі, о, але питаю, скільки, по чому, при якому градусі, о, а яка матка останеться, а скільки пчіл, а як вони чи не будуть битися між собою пчоли і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте, що я замітив, що я навіть ізсипав рамки, брав прямо вместе з пчолами, разом з пчолами. І я ставив другий вулик, вони себе нормально вели, ніяких бійки не відбувалося, нічого. Можливо, як срабатує, знаєте, такий інстинкт самосохранення. Лучше вижити в чужі, чим пропасти в свої. Друзі, це дійсно так. О, і ми сьогодні подивимося, як я обично. Знаєте, і працює. Питають, як рамки, як матки. Питають, а як матки? Матки, друзі, я не знаю, як вони вибирають, по яких критеріях вони вибирають, але факт тому, що весною дивишся, остається одна матка і працює. Ну, звісно, вони вибирають кращу з кращих, яка має більше феромонних запаху має, о, яка, видно, молодша. Пчоли якось определяють. Ми, знаєте, не можемо влізти в їхню середу і розказати, ага, ви ту не вибираєте, бо та краща, та в мене довше, лучше червила. <laughs> Ні, друзі, Бог так соділав, що вони самі знають. Ви знаєте, я сьогодні дивився, також переглядаю ролики, і мені пишуть, о, викидають щось своє, і це цікаве. І один поставив мікрофон послухати, як пчоли, чи мають якісь звуки. Ви знаєте, довольно цікаво. Я послухаю, в них такий звучок такий, як, знаєте, як у кого такий мур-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 мур. І притом вони не звенять, не крилами, а самі, самі. Можливо, це є між ними якийсь зв'язок. Бо в мене колись був такий випадок, колись була одна сім'я, ну, вредна така, знаєте, злюки, що страшне діло, не можна підійти. І от, представляєте, я однажды думаю, ну, зараз я подивлюся, зараз я пасічник ще той, зараз я тільки бах, візьму там і все зроблю. Я тихенько підійшов, знаєте, легенько димком, там легенько. Я підняв одну досочку потолочини.
Підняв, друзі, другу досочку потолочини. І ви знаєте, я такої ще зверху вскрив. Там було рамок з 10, не більше, бо це вже була десь май місяць. Ви знаєте, це був ужас. Я вже почти 30 років займаюся бджолами, але я такого не бачив. Представляєте, в одну секунду вся сім'я взлітає, як мене опала вся. Вся опала, це був ужас. Таке впечатлення, що вони покинули розплод. Геть матка, видно, взлетіла, мене шпигає і, наверно, в лоб. Це був страх і ужас, друзі. Я як урвав звідти. Я потім прийшов через 2 часа, легенько тако рачки, рачки, підліз до вулика ззаді, легенько поклав тако потолочини. І легесенько я там насунув, по сантиметру насував коврик такий, знаєте, ну, маленький такий, як ото матрасик. Я легенько натягнув, друзі, і я більше до осені до нього не ліз. Це був ужас. Значить, є в них якісь подразники, якісь звуки. Матка, видно, задає якийсь тон або задають пчоли. Бог усмотрев так розумно, щоб пчола захищала свій мед, своє єстество і мала право на життя. Ну, це невеличкий відступ, друзі, але воно цікаво. У мене ще багато таких історій є. Да, є, зробимо. Зараз подивимося, до чого я дожився, які сім'ї в мене є. Дивіться, друзі, ця малесенька сім'я. Ну, малесенька, ондо, бачите, там теї пчоли, бідні вони ті пчоли. О, дивіться. О. Але вони є. І дати пропасти, щоб просто тако пропало. Це жалко. Що я роблю? Ще, якщо я бачу ще десь в жовтні місяці, що така сімейка, рано чи пізно і треба буде об'єднати. Саме перше я беру стамескою, друзі, ще з осені, і позривав рамки, бачите, щоб рамки були не прибиті до прополісом до вулика. І тут так само я легенько повскривав, все. Потім я їх стягую всі до кучі, щоб вони сиділи плотно. Тобто рамки, щоб можна було їх тако взяти, щоб вони сиділи плотно. І я його вскрив, трохи оставив, щоб вони трошки собі там примерзли, о, і сиділи тихенько-тихенько. Потім я відкрив перед тим вулика, в який я маю підставити. Дивіться, тут теж небагато пчіл, но вони тут є. І тут ще трохи злюки, друзі, такі злюки, що я вам не можу передати. Бачите, там є пчіл. Є не дуже багато. Ну, щас я, можливо, чуть-чуть відкрию. Вам більше, щоб ви побачили, що там ми маємо.
Бачите, вроді пчоли і не дуже й багато, але вони там є. Друзі, ви бачите, там є пчоли. О! Ну ми цю сім'ю не зачіпаємо, вона остається тут у нас у вулику. Все. Дальше, що ми робимо? Дальше. Дальше я беру зараз рамки з цього вулика і переношу акуратно, помаленько, тихенько на цю сторону. Ці лишні, бачите, з медом я їх убираю. Я їх убираю з вулика, щоб потім не загаяти час, щоб пчоли тут лишні. Бачите, вони вже повилазили і вже хочуть, і вже ждуть. Ждуть своїх, ждуть уже своїх, щоб з'єднатися. О. І зараз ми, друзі, попробуємо їх помаленько, тихенько об'єднати. І так, друзі, що ми робимо? Ми помаленьку підходимо і тихенько, тихенько беремо їх усі, навіть якщо вони й тяжолі. Тихенько беремо і починаємо переносити. Ось ми, друзі, переносимо ту сімейку і підставляємо тут. Акуратно, помаленько і підсуваємо. Все, друзі, вся процедура. Як той казав, нічого тут особого я не зробив. Але, друзі, ми сімейку обробили і під'єднали. Все, ми зробили, друзі, і під'єднали. Що остається нам? Нам остається його втеплити, щоб вони не шуміли. Ми бистренько це діло. Все. Раз. Беремо матрасики. О, це ще старі ми матрасики з первих, колись виписував, купляв матрасики. Все, тепер зараз тільки раз. Оп. Як зазвичай ми робимо. Оп.
Все, друзі, по краях у нас тут пусто, там пусто. О, у кришці збоку діри. Ці оставимо собі поверху. Все, друзі, ставимо кришку, в яких, як ви бачите, ось ви бачите, продухи, бачите, вентиляційні отвори прорізані. Все, ми акуратненько. Все, друзі. І ми це все взяли і склали. Все, друзі, як ви бачите, нічого я особо еврики ніякої не відкрив. Але, можливо, хтось переживає, що а пчоли застудяться, а пчоли пропадуть. Друзі, там же розплоду нема. В основному загроза пчоли – це коли застудиться розплод, може напасти якийсь може напасти аскофероз, якісь гнильці, мішечкуватий розплод і так далі, і так далі. Є таких багато хвороб. О, але зараз пчола нічого не боїться, сидить, сидить собі вона тихенько, в кущі сидить. Ми собі акуратно взяли, перенесли, поставили, легенько підсунули до основної сім'ї і все. Там дві рамочки, там дві рамочки, там може геть і по півтора рамки, там більше пчіл нема, але три рамки пчіл вже в нас є надія, да, що вони до весни, вже в зависимості, яка буде весна, що вони до зими і до весни вони і перезимують хорошо. Є ще но. Сюди можна підкладати, друзі, не тільки одну сім'ю, можна дві, можна три. Якщо у вас є три сімейки, маленькі, там по півтора рамки, можна всі три штуки сюди скласти. У мене ще є там такі, одна чи дві, теж такі слабенькі, що, ну, не настільки вони слабенькі, але думаю, лучше зараз, друзі, їх з'єднати. Зараз об'єднати ці сімейки, а весною їх десь у маю місяцю не дати їм особо розширитися, а зжати. Вони, ви знаєте, набираючи силу, їм стає тісно, стає жарко. І що вони роблять? Вони, звісно, вони рвуться на роїння. От тоді взяти або роя відпустити, забрати, або сразу розділити пополам, або нальот на один вулик, на одну матку. Друзі, і це все робиться, і весною ви розділили, і дві сімейки. Ну, якщо ви думаєте, поставили сімейку там дві-три рамки, думаєте, перезимує чи не, перезимує чи не, і зимою сидите так, любить, не любить, любить, не любить, перезимує, не перезимує. Весною приходите, відкриваєте вулики, дивиться, пчоли ще можуть перезимувати, хоч невелика сімейка, але може перезимувати. Но В лютому місяці вони починають піднімати температуру для того, щоб 34 градуси, для того, щоб матка могла відкладати яйця. Але що відбувається? Вони температуру гнати не можуть, вони максимально їдять мед, тому що вони від цього вони женуть температуру від своїх тіл, максимально переізбиток кишківника, і вони починаються опоносувати. Нападає так званий ноземато, спора нозема бере все в свої руки і дивиться, сім'я опоносена, і відкриває, та й гвалт, там чорнота, і пчоли заклякли, і пропала і матка, і пропало все. То щоб до цього не доводити, друзі, об'єднуйте лучше сім'ї. А саме лучше, не доводьте сім'ї такі, як оце я довів. Ну, в мене їх небагато, друзі. Це, знаєте, на 40 вуликів це пару сімейок, це нічого страшного. Якщо дві сімейки я об'єднав, там чи чотири сімейки об'єднав, дві до кучі. Це нормально. Я весною візьму, поділю їх, та й все, зроблю якогось хорошого отводка на стару матку при руїні, і буде порядок, друзі. О, ну лучше так, чим ніяк. Друзі, я вам раджу, можливо, у вас є якісь другі цікаві методи, можливо, є другі, може, ви якось робите краще. Ну я роблю оце так, друзі, і воно працює, воно має право на життя. Також бажаю вам, щоб не доводити цього, а держіть на пасіки тільки сильні сім'ї. Все спасіння в сильних сім'ях. Ви не переживайте, що там не стане корму. Знаєте, що буває обманчиво. Пустили сильну сім'ю і думаєте, ой, гвалт, не хвате корму їм. Ви знаєте, що вони більше зекономлять корму, чим слабі сім'ї, друзі. Це я вам відповідаю. В них нема такої нужди поїдати масово мед. Дорогі мої, хай Господь вас благословить, укріпить і ваше здоров'я. Хай Господь благословить тих сьогодні братів, батьків, які сьогодні на фронті, які сьогодні на нулі, бережуть нас з вами, наших діток і наші пасіки. Хай їх Господь благословить, укріпить, сохранить, і нехай слава буде Господу за все. Друзі, я дуже дякую, що ви дивитеся мої відео. Не забудьте підписувати, мені буде приємно, вам буде радісно, будете бачити нові якісь відеоролики. Якщо у вас є якісь питання цікаві, будь ласка, розберемо, обов'язково розберемо. <laughs> Хай буде за все добре. Друзі, дякую за все і будьте здорові!